Ви розумієте, прийшла, а її нема. Шукаю, шукаю, немає мами. Зараз буду телефонувати. Дивіться, я думаю, що це її тут ліжко, так он зарядка. Дивіться, як платочок положив. Ну це тільки вона так може. Диви, все рівненько. Угу. Я відкрила вікно, тому що мені трішки якось так такий, знаєте, спертий. Ага. Прямо на центр виходить. Де би ще мама в центрі побувала? Ось прямо в центрі. Тут нікого ще немає, так що зараз буду телефонувати, шукати. Навіть телевізор є, але вона його, мабуть, не дивиться. Знайшла я нашу біженку, ось вона, дивіться. <laughs> Привіт.
А дочечка, подивися, чи я причосана.
О, значить, все нормально, мама.
Бо я що причосуюся, та причосуюся.
<laughs> Значить, все нормально. Все нормально.
Я дуже, дуже, дуже я вдячна своїй дочці.
Каже, що ж ти вдячна мені тільки при...
Дуже я вдячна всім, всім, всім. Є люди дуже добрі. І щоб усі такі добрі були люди, як оці, що обслуговували мене і обслуговують. Я більше нічого в світі не бажаю. Оце буде все в кожний, буде володіти добротою і чувствуватиме, і матиме душевний спокій. І він буде намного здоровіший.
Ну, я должна сказати, що лікар сказав, що молодець бабушка, в неї зараз сто п'ятдесят на, скільки він сказав друге? У мене.
вісімдесят він сам слідить за мною.
Е, я кажу, каже, все нормально, каже, три тижні. Я кажу, розкажіть цій бабушці, будь ласка, е, тому що вона буде вірити вам, що лопатою копати не можна, на вишню лізти не можна, е, роботу заміняти таблетками не можна. Він каже, добре, я такий лікар. Я кажу, можливо, давайте я щось куплю. Він каже, нічого не потрібно, на все. Я кажу, ви перший лікар, якого я бачу, що каже, нічого не потрібно, розумієте? Каже, всі ліки, які у вас є, ви те, то ви будете вдома їх приймати, підтримувати її стан. Каже, я не маю і не бачу тут необхідності щось додавати. Ми її вивели з цього стану, все нормально, але три тижні вона тут побуде. Кажу, от хай вона тут і побуде, тому що ця людина не зможе тримати.
Дуже, дуже, дуже вдячна і медичному персоналу. Всі такі добрі.
Ні, я, я тільки прийшла і кажу, вибачте, у них тут є туалет і душ, але тут немає бойлера. Ну, ви розумієте, що це теж так. І так, дивіться, чисте, гарячої води нема просто зараз, чистенько.
Воду відключили, але гарячу.
А, холодильник то ваш, він робить тихо.
А, і холодильник, і телевізор, і все.
А, так у вас, а я, а я кажу, що ж, і телевізор вона включає даже.
І він мене, якби був хто-небудь напарник. Люди якісь такі.
А мені кажется, наоборот, лучше, як ти сам.
Я сама як барія, він, бачиш, зайшов, каже, добрий ранок, добрий ранок.
Такий хороший, хороший.
Ні, це хорошо, що ти. А я там зайшла до жінки, а вона, я кажу, можна я при- кажу, що ви тут лежите? А ну, дівчата, вставайте. Ну, такого твого ві- возраста. Кажу, зараз я приведу маму волосся помить, ви не проти? Ні. А вона каже, і мені помойте, пожалуйста. Я кажу, я вам залишу шампунь. Я кажу, і вам, а там сестричка чи хто вона, що, ну, каже, я сама помию.
Отут мені треба сестричці е, ті чорнесенький одну шоколадку, щоб я, щоб ти мені принесла, я їй.
Вместо шоколадки, мам, краще дай п'ятдесят гривень, вона сама купить собі.
Оця ме, старша ме, а?
Е, Краще якусь грошку дати, от шоколадка коштує п'ятдесят гривень, лучше п'ятдесят гривень, вона купить сама, що захоче, а то від шоколаду зуби портяться. Я вважаю, що так, ну це не треба про це балакати.
Така.
Е, Тут, тут все безкоштовно. Побалакала з лікарем, а зараз я піду маму покупаю і
Іменно я ж нічим ніколи не користуюся. Платила тисячу рублів за капельницю їй капали.
ну їй, значить, якісь там були.
Алла, ні, вона, вона каже, з тридцять сьомого року, першого вересня родилася, а тільки вона тут безперервно.
Вона молодша, вона молодша. А, коротше, діти війни всі тут.
І вона їм так, видно, вона довіла.
А. Вона не вона любить себе, мам, правильно. А ми, ми, нехай хтось лічиться, нехай комусь гроші виплатять, а ми самі здорові. Це такі ми, ну нічого.
Так, і ми сильні за Алочка, оце о, принесе сестричка ті лікарства.
І ми сильні, да, не треба. Так, е, їй. Ага.
Вона бере бумажку і переписує. Приходить врач і говорить, я вам дам виписку, він то не довіряє.
А, вона не довіряє лі- лікуванню, да? Да, і мені сказав, що виписку всю дасть він.
Но, но таблетки вона ховала.
Не пила, да?
Не,
Ну, значить, вона хоче тут в лікарні лежати. Може, в неї рідних нема, може, в неї Бог його знає.
не знаю. І їй сказали виписувати четвертого, цей врач сказав вам, ви знаєте, що вам додому в четвер. А вона каже, не в четвер, а в п'ятницю.
А в тебе там. Мам, ну давай за неї не будемо балакати. У тебе там катетер стоїть на руці чи нема нічого на руці?
Нічого того вони мені сьогодні внутрівенні.
А, нічого немає.
Мені не будуть капельниці ставити, але тому що...
Він сказав, мам, я, знаєш, не вникала в суть, що вони тобі там, я не врач, я не розумію. Він каже, я все підібрав, ми те, що не потрібне, змінимо, оце цей курс я будемо вести. Кажу, я вам довіряю, бо я, ну я не лікар, що я скажу, скажи, будь ласка.
А, правильно, правильно.
Він, я бачу, що він толковий.
Вона мені каже безперервно, спроси врача, коли вони тобі даватимуть капельниці, коли?
Та вони самі знають.
А медсестра Анастасія, Анастасія Вікторовна каже, та що о, їй капельницю робила, каже, вона хвора, вона не врікає, врікає те, що врі, лікар випише, ми все те зробимо, а вона мене не дає.
Не треба так, нікого не слухай. Лікар назначив правильно все.
Ну я не, не я ж не до.
Все, ну ми це побалакаємо без цього. Зараз, ідемо, мам, я тебе покупаю, потім, поки волосся буде сухнути, будемо балакати. Побалакали, мама й волоси висохли. Е, постіль сама склала сьогодні, кажу, бачиш як.
Ой, Господи.
А зачем ти тумбочку перетягла?
Я ж для себе, щоб тим при- вдруг що поливати хту, щоб трошки було, я ж е, отак.
А, все, я поняла. А я думаю, ну зачем ти перетягла тут? Думаю, як вона її тягла?
Ні, ні, о, ні, легко, ні, ні.
Ні, ну все одно, думаю, на що вона її?
Вона легко, я її поставлю на місце, доця.
Та й то, бачиш, вона поставила. Я поставлю сама, хай стоїть, поки місць так, як є.
О, а вона не мішає там, а до вікна підходити до розсади, до цієї, удобніше.
Мгм.
Я взяла шпильку, пристебнула аж до тудова і свободно там вішаю.
А, все я поняла.
А як уже хлопці там?
Нормально все. Каже, Юрко там розлив трохи води, ну нічого. Я, е, понимаєш, можна було б вже виносити, але передають похолодання. І похолодання буде прилічне. Ну, ти пам'ятаєш, як ми були, що е, е, в апрелі місяці, в маї ми приїхали, а змерзла розсада в нас.
Да, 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 да. А, а винеси оці, що на вулиці росли, бо я,
Кани я винесла, кани сьогодні посажу, вже їх винесла, да. Я вже винесла, да, да, да.
може, бо тому що я їх ставила на пол.
Ні-ні, я винесла.
Думаю, щоб хлопці, я готувала й до хлопців разом із.
Та все вам нормально, що ти за це переживаєш? І Юрко каже, ой, переживає, ой, я вареників не наварю. Що це за ті вареники ще переживала?
А я вареників не наліпила, кажу, не наліпила вареників.
Боже, господі. Ой, саме головне, що вареники. Вареники — це ерунда все. Так що Сергіївна, слава Богу, бачите, тільки е, причина.
Ой,
Я я її покупала, все, витерлася. Кажу, ну давай вже ж виходь, тут тряпочка. І вона, чую, я впала, впала. Я кажу, там я на полу налила. Кажу, да я витру. Ну, короче говоря, лучше впасти, чим, щоб, не дай Бог, там вода на полу не була.
доця, доця, ну та ти ж бачиш, які тут поли. Все слизьке, все гладке, все таке, що.
Ну, такі, що я, ну, ну так правильно, там же ручки для цього є. Ходи і держися ручка. Взагалі ніде не ходи. Он вікно відкрила, сіла, подихала, от зараз воздух тут у тебе хороший. І не переживає, вона переживає, що нікого нема. Кажу, наоборот, то хорошо, що немає нікого. Сама що хочеш, ти й робиш. Так що все, мам, я йду, завтра я приїду тоді, а ти тут віддихай.
Дочечка, можеш, можеш, ну не верзи мене, забери оту їду.
Ні, суп домашній поїси, мам. Ну не, не бери сьогодні супа їхнього, поїж домашнього, а я потім заберу. Так, все, скажи до свидання.
До побачення, любі.
<laughs> Телебачення.
Попала я вони.
Чого немає, чого немає відео молодої команди? Я нікому нічого не казала. Во-первых, я вообще аж на, уже почти під кінцем сказала, що я в Єгипті, тому що ти знаєш, скільки доброжелателей. Кажу, вилікується, тоді вона зробить відео і розкаже вам за все на молодій команді.
А я, а я, а я просто нічого не говорила ніде. А,
Щоб бандити не прийшли, правильно все. <laughs> Правильно.
а де?
Та я шучу. Я шуткую.
Бандит.
Так, все, до свидания, мам.
О, я все виконувала так, як мені наказано, і так, і все.
Це вам до свидания.
То, а получилося, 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 мене підкрала давка.
Тільки з- со здоров'ям, бачиш, подвелося. Ну, нічого страшного.
Чи то давлення, та де воно взялось?
Все на давление, тиск. Все нормально.
Тиск, тиск, тиск. Ну нічого.
Все, пока, мам. До побачення.
Сейчас Слава Богу, врач довольний, що сто п'ятдесят на, на вісімдесят.
А ми, ми довольні, бачимо.
Він сам, сам, сам контролює.
Да, молодець. А хто тут тобі плющика листочки приніс?
То там так лежали, так я їх, ага, і не.
Лежало, да? Ага, все. Включай телевізор, новини якісь подивися, так що це не сиди тут як этот.
Я. Ага, теле- телевізор дуже погано, е, гарно показує, дуже гарно.
Ну, подружок тут немає, понятно, бо розговори. Да, ну і все. А подружки слухати тільки за болезнь, в тебе своїх хватає, так що так.